Російські вояки затопили свій корабель у Донузлаві, щоб заблокувати вихід у море українським суднам. Тепер наші човни повністю блоковані. Москва не пошкодувала свого протичовнового корабля «Очаків» і затопила його прямо в бухті. Довжина 120 метрів і поки що немає змоги ні відтягти його, ні порізати. Тож фарватер заблокований, повідомляє керівник медіа-центру Міноборони у Криму Владислав Селезньов. І складною лишається ситуація з прикордонниками. Російськими агресорами оточені прикордонні застави Массандра та Евпаторія. Озброєні до зубів зелені чоловічки тримають під дулами автоматів і Сімферопольський та Керченський прикордонні загони. А поромну переправу у Керчі стережуть 100 солдатів-чужинців. У Феодосії нашим морпіхам відрізали електроенергію.
Но если вы надеетесь, что Европа даст ресурсы и деньги на модернизацию, на переустройство, этого не будет.
Із гучномовців тут чути лише російські програми, усюди розвішані російські триколори, напнуті намети так званої кримської самооборони. Заправляють тут люди з георгіївськими стрічками, по периметру розставлені озброєні російські вояки. Уже тиждень вони блокують батальйон морської піхоти у Феодосії. Журналістів одразу обступають радикальні проросійські активісти. До КПП не пускають, знімати не дають.
Все хорошо у нас. А ваши те каналы оттуда, с этого Майдана, майданутые, очень нехорошо себя ведут.
Продажные СМИ наши украинские привели к тому, что народ свое возмущение начинает на вас. Вы получили то, что вы хотели, то вы заслужили. То есть вы перестали быть журналистами.
Ці люди називають російських вояків визволителями та миротворцями.
У нас как весенний праздник. Ребята пришли, Россия приехала к нам. Слава Богу, это наши.
Кримські самооборонці запевняють, із частини начебто вільно виходять та заходять військові. Із харчуванням теж немає проблем.
Все общались, все подружились, все пожали друг другу руки. Наши украинские морпехи пожали руки российским миротворцам. Все в порядке, все дружим, все в мире, ничего серьезного здесь не происходит.
Картина змінюється, коли до частини під'їжджають родичі українських військових та небайдужі кримчани. Вони привезли воду та їжі, яких, кажуть, потребують наші піхотинці. Їх не відразу пускають до КПП, деякі радикали знову перешкоджають зйомці.
Мы пришли чисто к нашим украинским солдатам передать, покушать, вода.
Мы приехали с миром, мы не хотим войны. Мы хотим, чтобы у нас в Крыму был мир. Мы хотим быть на Украине, чтобы Украина и Крым были едины.
А мы хотим в России быть.
До журналістів прориваються й деякі піхотинці із заблокованої частини, щоби сказати правду про постійні провокації знеструмлення як один із способів шантажу.
Наш батальон, как видите, вот перекрыт все пути, подходы, подъезды российскими военнослужащими.
Давайте подойдем и посмотрим на машинах русские номера. Замечены люди в гражданском, один человек был в маске.
С битами, с цепями, которые назвались самообороной города Феодосии, которые пришли просто нам помочь, а конкретно отключить электроэнергию в батальоне, чтобы не позволило нам готовить пищу для наших матросов, заряжать аккумуляторы для фонариков и обеспечить нормальную жизнедеятельность воинской части.
Але й піхотинцям проросійські активісти не дають договорити, постійно перебивають та сіпають за одяг.
Хватит врать, говорите правду!
Мне интересно, откуда вы приехали и почему вы уже неделю агитируете военнослужащих батальона перейти, предать родину, предать присягу.
Щоби не піддатися на провокації, піхотинці були змушені повернутися назад у частину, але кажуть, залишаться вірними присязі та українському народу. Вікторія Орел, Андрій Заходський, Крим, новини 2+2.